Абсолютно все делегувати тим, кого обираємо для е, е, присутності у владних структурах. Mm -hmm. Тут ми є джерелом влади, коли будемо в демократичному суспільстві, але не все ми можемо делегувати. Тобто є якась частина, яка не віддається, не делегується. І ми завжди мусимо бути, скрізь джерелом. А відтак ми відповідальними за ті сфери життя і пуття нашого, нашого суспільства. На мою думку, тих 20 років Незалежності України це були 20 років такого визволення, був процес визволення. Дійсно, впали зовнішні околи, чи якісь, можливо, елементи детального суспільства. Але ну, ще далеко не всі люди стали справді свобідними. Тому що, зокрема, бракує того внутрішнього елементу, того духовного елементу, свободи, який, на мою думку, як віруючого чоловіка, справді може прийти тільки від, від віри в Бога. Тому ну, саме від вас, віруючих людей, навіть, залежить наскільки свобідним буде особа людина. У нашому суспільстві, наскільки ми зможемо бути громадянським суспільством, Бозі є максимальна свобода, свобода силів Правда, Тоді, коли ми при допомозі нашої християнської віри зближаємося до його слаби, ми знаємо спітуємося кожного Дня молитві, тут ми маємо той внутрішній простір. Внутрішні Думаю, що для батька і для мами. Це велика радість, правда? коли дитина розвивається, і вона, вона, вона сама вміє зробити щось. Вона не мусить з нею рукою бути. З таким чином туди є ознака зрілості тої особи, а така, вміння розрізняти, вміння справді жити по-християнськи без того, щоби тобою хтось контролював чи за, чи за тебе направляв твою руку. Ці ознака зі слави Сутвориною і на і типу Божий. Маш питання крім з такими блоками, добре, ми з того, вони дуже рівнозначні, пропорційні, вичерпні. Найперше, справді, ви зауважите дуже цікаву річ. Як сьогодні створюється ідеологія? Як сьогодні. Працює теж система е, маркетингу, вивчення потреби ринку і так. Далі. Е, як сьогодні функціонує ось те, що ми кажемо, пізнати, чого прагне людина? На тих бажаннях людини, на тих прагненнях, сьогодні будуються цілі схеми, які рухають цілими економіками. Е, для того, щоб ті. Бажання і потреби додовільни. Задоволення потреб. Ми часто чуємо фразу. Таку, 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 таку. Хоча у християнській духовності ми розрізняємо істинні потреби і фальшиві штучки. Якісь такі потреби справді, без яких людина не є людиною. А є певні певні потреби, які штучно створюються. І тоді створюється така система з одного боку вибивання енергії, якщо ти щось хочеш, ти його здобуваєш, вибивання енергії з людини. Система, я би сказав, задоволення цих потреб так? і індустрія стане відпочинком. Тоді бідна людина, вона як білка в колесі крутиться до От Молода та людина, так? вона цілком тяжко працює. В кінці тижня намагається відірватися по повній програмі. <рес> <рес> тобто за, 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 за той відпочинок грубі гроші, так? на тому росте певна індустрія, ніж знову ці людині працює, Тобто, є таке замкнуте коло, яке стає щораз то безжальніше. Для, для християн є дуже зрозуміти розрізняти між тим, що є справжнім потреби, що є фальшивою, це духовним розрізнення. Дехто зусілає великого розізнання духів, які стоять за тими чи іншими твоїми рухами, прагнення. Аскіза християнська якраз полягає в тому, щоб ти вмів керувати тим прагненнями своїми. І, зокрема, справді аскеза, яка почищає, це є здатність ось те, що він вчив не справжнє, його поступово поступово поступов однієї. І тоді ти стаєш вільним. Я думаю, що е усі ті, я би сказав, в тих ловушках, які виставляє сучасна та, індустрія так, праці, відпочинку, видавання прожити людей, тут ми, християни, можемо дуже багато зробити. І тоді, я думаю, і бізнес буде чесний, і ті всі стосунки, які будуються в суспільстві, теж будуть чесними, і ті ідеології, які базуються на людській пристрасті, вони впадуть. Тому що християни. Будуть для них резистентними і не буде, відповідно, підорундія, не буде того, того гачка, на якого нас з вами злоплять. Я би не благословив священника займатися політикою і бути у штабі чи в Чому? Бо це суперечить тому, що він повинні робити. Дуже часто політики хочуть використовувати священника для того, щоб мати більшу довіру в людей. Пока священник він краще може маніпулювати свідомості, коли цей, цей чоловік зі мною разом в'єм, безпечно. Це є маніпуляція. Раз, два. священник, все ж таки він, не можна двох панам служити на різні. одного полюбиш, а другого забуваєш. Так само, так само і тут. На мою думку, вперше. Так дуже просто сформулював ідею українського світу патріарх Іосиф Сібій. Він тоді опинився поза межами України як мегнанець. Він побачив, що українці живуть у цілому світі російські розпорошені, і вони справді є у небезпеці зникні. І що нічого робити? Він почав її підвідувати, почав будувати спільноту, почав, почав будувати мостики між окремими, закритими середовищами. Господаючий Мамир дуже багато разів розповідав про те, що в Сполучених Штатах, в роках 70-х, навіть не знали, де є столи, де є єпископський освідок український єпископа в Бразилії. От присічниці вже навіть не знати. там десь в Базивці в українці по лісах живуть. Але хто вони є такі? Де є їхній культурний центр, ціковий центр? Це майже ніхто не знав. І тоді патріарх почав їх відвідувати. Бо він почав всіх зв'язувати воєнний. І для того, щоби, скажімо, той український світ в тих часах і в тих обставинах. Спасти. Він ще того збудувати, він тоді будує дві речі у Римі. Він будує Собор Святої Софії і будує Український Кадоський університет. На якому є гасло написано значить, любов до науки і знань собирає в Росії Сущих. То була реакція душпасти. Він, він, він значить, хотів, що робити? Врятувати своїх. І у своєму заповіті, все те, що він робив протягом того свого, скажімо, часу, по, будучи, будучи в Римі, він ідеї українського світу будвок з пахнествою. Бути собою. Все міляка є просте. Насправді, цей фрази є дуже проста, але дуже міняє. Бути собою. Подавати силу Духа Святого, про яку ви кажете. Це є наше, наше, наше прям завдання. Ось, а тоді, тоді ви сповнені тою силою, йдіть в суспільство, соріть його, перетворюйте, будьте запаскою, будуйте царство небесне. Теж є багато теорій, що є царство небесне. Тому що ви ж маєте богословську світу, то знаєте, скільки є різних пояснень. Значить, те, що для мене, більш Промовиться. Це те, що царство ведеться Ісус Христос сам особо. І будувати царство Небесне – добре будувати от новий вид міжособових стосунків. Ось. Так само, як Він відноситься до Отця, так само, як він відноситься до Духа Святого, а ми до нього. Він так відноситься до мене. І то є запаска, яка прибирає у